Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати казку, яка називається «Як Незнайка був художником». Написав цю казку Микола Носов. А потім в кінці будуть до вас запитання. Тюбик був дуже хороший художник. Одягався він завжди в довгу блузку, яку називав балахоном. Варто було подивитися на Тюбика, коли він, нарядившись у свій балахон і відкинувши назад своє довге волосся, стояв поперед мольберту з палітрою в руках. Кожний образ бачив, що перед ним справжній художник. Після того, як ніхто не захотів слухати музику Незнайка, він вирішив стати художником. Прийшов він до Тюбика і каже: «Слухай, Тюбику, я теж вирішив стати художником. Дай мені якийсь-небудь фарб і пензлик». Тюбик був добрий малюк. Він подарував Незнайці свої старі фарби і пензлик. У цей час до Незнайка прийшов його приятель Гунько. «Незнайка, – каже, – сідай, Гунько, я тебе малювати буду». Гунько зрадів, сів мерщій на стілець, і Незнайка почав його малювати. Йому хотілося намалювати Гунька дуже красивим. От він і намалював його червоний ніс, зелені вуха, сині губи і оранжеві очі. Гунькові кортіло швидше подивитися на свій портрет. Він нетерпляче навіть не міг усидіти спокійно на стільчику і весь час вертівся. «Не крутися, не крутися, – казав йому Незнайка, – а то не схожим вийдеш». «А тепер схожий?» – запитував Гунько. «Дуже схожий», – відповідав Незнайка і примальовував йому фіолетовою фарбою вуса. «Ану, покажи, що вийшло», – попросив Гунько, коли Незнайка закінчив портрет. Незнайка показав. «Та хіба я такий?» – закричав Гунько з переляку. «Звичайно, такий. Який же ще? А вуса навіщо намалював? У мене ж вуса нема. Ну, виростить коли-небудь. А чому ніс червоний? Це щоб було красивіше. А чуприна чому голуба? Хіба у мене голуба чуприна?» «Голуба», – відповів Незнайка. «А коли тобі не подобається, я можу зробити зелену». «Ні, це поганий портрет», – сказав Гунько. «Давай я його порву». «Навіщо знищувати художній твір?» – заперечив Незнайка. Гунько хотів одібрати в нього портрет, і вони почали битися. На шум прибігла Знайка, лікар Пілюлька та інші малюки. "Ви чого б'єтеся?" – питають. "Ось, – закричав Гунько, – розсудіть ви нас, скажіть, хто тут намальований? Правда, це не я?" "Звичайно, не ти, – відповіли малюки. Тут якесь опудало горохове намальоване. Незнайка каже: "Ви не догадалися, тому що тут нема підпису. Я зараз підпишу, і все буде зрозуміло". Він узяв олівець і написав під портретом друкованими літерами "Гунько". Потім почепив портрет на стіні і сказав: "Хай висить, усі можуть дивитися, нікому не заборонять". "А я прийду вночі, – сказав Гунько, – і знищу цей портрет. "А я вночі не ляжу спати і стерегтиму, – відповів Незнайка. Ображений Гунько пішов додому, а Незнайка й справді не ліг увечері спати. Коли малюки заснули, він узяв фарби і захотів усіх намалювати. Панчика він намалював таким товстим, що той навіть не вмістився на портреті. Поспішайка намалював на тонесенькій ніжці, а ззаду чомусь домалював собачого хвоста. Мисливця Кульку намалював верхи на бульці, лікареві Пілюльці замість носа намалював градусник, зайчикові хто зна для чого намалював ослячі вуха. Словом, усіх понамальовував у смішному і безглуздому вигляді. До ранку він розвесів усі портрети на стінах і зробив під ними напис, що не вийшла справжня виставка. Першим прокинувся лікар Пілюлька. Він побачив на стіні портрети і засміявся. Вони йому так сподобалися, що лікар навіть заперечив на ніс окуляри і став розглядати портрети дуже уважно. Він підходив до кожного портрета, дивився і довго сміявся. "Молодець, Незнайка, – говорив лікар Пілюлька. Ніколи в житті я так не сміявся. Потім він зупинився біля свого портрету і строго спитав: "А це хто? Невже я?" "Ні, це не я. Це дуже поганий портрет. Ти краще зніми його". "Навіщо знімати? Хай повисить, – відповів Незнайка. Лікар Пілюлька образився і сказав: "Ти, Незнайка, мабуть, хворий. У тебе щось з очима трапилось. Де ти бачив, щоб у мене замість носа був градусник? Доведеться тобі на ніч касторки дати".
Незнайка дуже не любив касторку. Він злякався і каже: "Ні-ні, тепер я вам бачу, що портрет поганий". Він зняв з стіни портрет Пілюльки і порвав його. Слідом за Пілюлькою прокинувся мисливець Кулька. І йому портрети сподобались. Він ледь не луснув зі сміху, дивлячись на них, а потім побачив свій, і настрій у нього одразу зіпсувався. "Це поганий портрет, – сказав Кулька, – не схожий на мене. Ти зніми його, а то я нікому не візьму тебе на полювання". Довелося Незнайкові і мисливця Кульку із стіни зняти. Так було з усіма. Всім подобалися портрети інших, а свої не подобались. Останнім прокинувся Тюбик, який любив спати довше за всіх. Коли він побачив на стіні свій портрет, то страшенно розсердився і сказав, що це не портрет, а бездарна, антихудожня мазня. Потім він зірвав зі стіни свій портрет і відібрав у Незнайка фарби і пензлик. На стіні залишилось тільки Гуньків портрет. Незнайка зняв його і пішов до свого приятеля. "Хочеш, Гульку, я подарую тобі твій портрет, а ти за це помиришся зі мною", – запропонував Незнайка. Гулька взяв портрет, порвав його на клаптики і сказав: "Згода, мир, але дивись мені, якщо хоч раз іще намалюєш, ні за що не буду миритись". "А я ніколи більше не малюватиму", – відповів Незнайка. "Малюєш, малюєш, а ніхто й спасибі не скаже. Всі тільки лаються. Не хочу більше бути художником". Кожна людина має обрати свою професію, але ця професія повинна їй подобатися. А ще кожній справі або потрібно навчитися, щоб гарно її виконувати. Як ви гадаєте, чи був Незнайка художником, на вашу думку? Чи вірно він намалював всіх своїх